Світ Формули один входить у непевний режим. Всі команди готуються до глобального технічного перевороту дві тисячі двадцять шостого року, який не лише змінює вигляд шасі та силових установок, а й ставить під сумнів саме уявлення про класичні перегони. Проте у паддоку далеко не всі поділяють ентузіазм FIA. Першими тривожно заговорили про це пілоти, що вже кілька місяців поспіль тестують на симуляторах прототипи нової епохи. Серед тих, хто відкрито коментує проблеми, Макс Ферстаппен, Шарль Леклер, Алекс Албон та Ленс Стролл. Вони не приховують. Головна небезпека – надмірна технічна складність, яка ставить під загрозу не лише задоволення фанатів, а й саму специфіку гонки як цілісної спортивної битви. Ферстаппен, який ще два роки тому вперше доторкнувся до симулятора дві тисячі двадцять шостого року, тоді назвав цей досвід апокаліптичним, а Леклер та Албон нещодавно підтвердили: існує ризик, що F один перетвориться на математичний марафон управління батареєю, а не на справжній спринт агресії і тактики. Директор FIA з питань шасі та технічного розвитку Ніколас Томбазіс визнає, новий регламент все ще на стадії будівництва. Відомство навмисно не фіксує жорстких рамок, щоб уникнути ненатуральних речей і дати командам пластичний інструмент для взаємодії. У великому інтерв'ю для Motorsport крапка ком він детально пояснює, що основна загроза – це баланс між силою електромотора і класичного Д В З. Коли ви збільшуєте частку електричної енергії і зменшуєте роль двигуна внутрішнього згоряння, а батареї не можуть забезпечити постійну віддачу протягом усієї дистанції, управління енергією стає суттєво складнішим, коментує Томбазіс. Він підкреслює, перед автовиробниками відкривається поле для прогресу. Розвиток батарей, електроніки, управління відновленням, і вже наступного сезону очікуються розробки, які змінять технічний ландшафт всієї серії. Головний страх інженерів та пілотів – пастка, коли болід через втрату заряджання не зможе їхати у повну силу до кінця прямої чи зачатує вимушене економічне гальмування. Ми з першого дня знали про ці проблеми, спокійно реагує Томбазіс. Кожна зміна балансу моторів тягне своє коло питань, але фінальна версія регламенту буде іншою, ніж те, що маємо зараз. Йде постійний діалог із командами та виробниками, і у підсумку усе зміниться не радикально, але помітно. Особливе поле битви – комунікація між FIA та різними виробниками. Далеко не всі відкрито діляться даними. Хтось діє обережно, хтось приховує технічні рішення до останнього. Така поведінка логічна. Будь-яка публічна ініціатива може зіграти проти них у регуляторній гонці. За інформацією з інсайдерських джерел, на половині етапів впровадження нових правил боїться навіть сама федерація. Томбазіс визнає, Усі ці інструменти управління енергією, максимальна потужність, швидкість падіння потужності на прямих, об'єм відновленої енергії створюють широке поле для маневру. Ми точно контролюватимемо, щоб пілоти не змушені були відпускати газ чи знижати швидкість для економії, це неприпустимо. Потреба мати метал у підлозі у стилі класичних перегонів буде збережена. Вирішальний фактор – ступінь відкритості від виробників. Томбазіс підкреслює, частина команд дуже кооперативна, інші діють вкрай обережно. Федерація враховує обмеження політичної боротьби. Хто впевнений у власній силовій установці, навряд чи готовий показати всі карти, розуміючи, що нові зміни можуть зіграти проти конкурентів. Попри це, F I A не вважає нинішню паніку виправданою. Тестові заїзди на симуляторах саме й створені для пошуку слабких місць. Завдання – побачити сценарії, яких бояться глядачі, щоб вчасно внести коригування. Томбазіс наголошує, може складатися враження, що є ризик регресу, але це частина руху. Проблеми існували спочатку, і вони стимулюють роботу. Усі ці ігри з симуляціями дозволяють створити відкриту лабораторію для швидких змін у рамках одного сезону. У чому ж межі майбутніх змін? Фундамент технічного регламенту дві тисячі двадцять шостого року не зміниться. Формула силової установки уже зафіксована. Основний бій буде лише у нюансах відновлення і розподілу енергії, а також у питаннях рингування, регулювання максимуму відновлюваної потужності відповідно до конкретної траси. Плануються детальні налаштування щодо того, скільки енергії можна використовувати на різних ділянках кола, щоб уникнути антиприродних ситуацій із втратою заряджання. Томбазіс акцентує: ми не дозволимо ситуацій, коли пілот мусить відпускати ногу на прямих. Це суперечить самій сутності перегонів Формули один. Всі коригування, що впроваджуються, мають одну мету – зберегти агресію та динаміку, щоб глядач бачив реальну нештучну боротьбу. Утім, легкої згоди чекати не доводиться. Реальні зміни народжуються в боротьбі амбіцій. Виробники з найкращими конфігураціями намагаються блокувати непотрібні, як на їхню думку, фінальні правки, адже будь-яка дрібниця може змінити розстановку сил на десятиліття вперед. Сама FIA закликає вболівальників не реагувати на поодинокі панічні сигнали та поспішні статті про провал епохи. Реальність, стан.